Кружляє осінь жовтоока, то сонця промінь стріне нас, то вітер й дощ шумлять в негоду, але Творець надав цей час. Життя триває. Слава Богу, і з ним ми зможем все пройти. Нехай подяка всю дорогу йому звучить, що ми живі. Не можем намірів ми знати, які Господь обрав наш сам, лише із вірою благати, сказав, що бурі, перестань. Йому підвладні всі стихії, як затишно нам поруч з ним, лише обрати захотіли б його ви Господом своїм. Амінь.